Життя в квадраті, як завжди, вітає вас у цій порі на телеканалі Запоріжжя. Ми підготували для вас цікаві сюжети, тож вмощуйтеся зручніше. Гайда проживати життя в квадраті разом із нами. Свою чергову колекцію запорізькій публіці представила дизайнерка Ангеліна Данченко. Свято розкоші і гламуру побачите у наступному сюжеті.
Вы полагаете, все это будет носиться? Я полагаю, что все это следует шить.
На думку дизайнерки Ангеліни Данченко та її ательє, цього сезону весна-літо варто шити сукні у підлогу, грайливі шортики, яскраві піджаки, смугасті костюми, коротенькі квітчасті сарафани та капелюшки. Неважливо, із якими крисами. Мовляв, хочете виглядати романтично, обирайте широкі. А якщо до душі більше суворий стиль, тоді підійдуть капелюхи із широкою стрічкою та вузькими крисами. Втім, давайте про все по порядку. Чергова колекція від ательє Ангеліни Данченко умовно була розділена на три частини – ніжність, строгість та безумство. Найголовніше – це довершений образ претапорте від туфель до капелюха. І знову смужка.
Но только черно-белая полоска. Это большое условие. Это не в морском стиле, а именно строгая черно-белая полоска выдержанными линиями, строгими, без никаких а, каких-либо мягких силуэтов. То есть все строго и жестко.
Більшість упереджено ставиться до смугастого вбрання, мовляв, пасує не кожному. Щоб підкреслити переваги та приховати недоліки фігури, Ангеліна Данченко радить обирати правильну смужку.
Либо она тонкая, либо она должна быть широкая, и либо вообще смешанная разнообразно. От тонкой до широкой в одном полотне.
Жінкам, котрі попросять поради, Ангеліна обіцяє підказати, адже ніколи не запропонує дамам те, чого б не одягла сама. Як доказ – сукня, у котрій дизайнерка, закриваючи показ, вийшла на подіум. Вона з тієї ж колекції.
Ой, это платье, как обычно, э, помните, я вам жаловалась на то, что на Новый год не было у меня платья, поэтому в этот раз вчера в пять часов вечера, даже в четыре часа вечера я сказала: девочки, мне же опять не в чем э, выйти, поэтому платье дошивалось буквально вчера и сегодня, да. Ну, как обычно, мне остается совсем мало времени. Но я думаю, успели, получилось все хорошо.
Жінка, як і сама природа, непостійна та примхлива, а тому вимагає різне вбрання під різний настрій. Весняно-літні настрої якнайкраще були відображені в усіх трьох частинах колекції. Особливо вразила асиметрична суперсиметрія та надзвичайно цікавий силует. Все це намагалися реалізувати у нових деталях – рукавах та легких в'язаних пуловерах. На це варто звернути увагу.
Нежность – это была действительно нежность, которую хочется одеть и в ней порхать. Строгость, которую хочется одеть и подчеркнуть все свои Э, вот э, индивидуальности тела. Вот, а э, непосредственно безрассудство, хочется бежать, сломя голову, лететь в ней. Такая вот э, красивая, очень действительно коллекция красивая. И э, действительно открытие весеннего сезона, и это действительно весенние эмоции, которые действительно работают в нашей душе.
Весна-літо дві тисячі тринадцять від ательє Ангеліни Данченко – це колекція емоцій. Саме вони й виплеснулися одразу по завершенню показу. Авторка не втримала сліз.
Было много эмоций, которые, кстати, вот в конце, видите, выплеснулись. А, Не сдержалась я. Вот так слезы накатились просто.
Ніжність, строгість та безумство – все це після дебюту у Запоріжжі вирушить на покази в інші міста України. Тож побачити останні тренди від ательє Ангеліни Данченко, а також взяти їх на озброєння зможуть і інші.
Я думаю, что все получилось, просто было очень много волнений и переживаний. Вот я, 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 я просто человек, который за все переживает, <laughs> абсолютно за каждую мелочь, поэтому вот такая вот я переживательная.
Перша в Україні піар-школа для дітей відкрилася нещодавно у Запоріжжі. Хто та чому там будуть навчати, дивимося у наступному сюжеті. Нещодавно у Запоріжжі відкрилася перша в країні піар-школа для підлітків та молоді. Починаючи навчання у піар-клубі можна з чотирнадцяти до двадцяти шести років. Засновниця проекту Дар'я Дорда розповіла, що хоча вікові рамки встановлені, якщо вона буде бачити вогонь в очах та бажання навчатися, то до школи будуть прийняті і зовсім дорослі люди.
В пиар-школе мы будем проходить э, три этапа обучения. Первый – это обучение пиар-мастерству, а, написание пиар-стратегии, проведение пресс-конференции, проведение благотворительных мероприятий и так далее. А второй пласт, который мы будем осваивать, а, это а, развитие творческого мышления, развитие креативного мышления. А Мы будем понимать, что такое вдохновение вместе с детьми и какие чудеса оно творит. И третий этап обучения – это умение уверенно себя вести, у- это навыки у- уверенности в себе, это эффективные правила работы с людьми.
Наразі проект не є комерційним. Засновники сподіваються, що так буде продовжуватися і надалі. Поки що ж активно шукають спонсорів для співпраці. Викладачами у піар-клубі будуть практикуючі піар-менеджери. До речі, одним із тренерів є психотерапевт Антон Карцев.
Он не имеет отношения к пиару, он имеет отношение к уверенности в себе, к уверенному поведению, к развитию творческого мышления. Вот мы сегодня на презентации показывали методички, методички авторские. То есть он сам составил методики, разработал их и ада- адаптировал для детей и молодежи.
За годину практики можна засвоїти більше, ніж за день теорії, зазначає Дар'я. Тож викладати у школі будуть за авторськими програмами справжніх піарщиків.
Конечно, мы опираемся на какие-то первоисходники, на какие-то монографии, отечественные, зарубежные в том числе, но в основном как бы мы сами передаем свой опыт.
Професійно навчати піару у вишах почали не так давно. В Україні перших магістрів із цієї спеціальності випустили лише цієї зими. У Росії вже давно почали готувати фахівців із зв'язків з громадськістю. Одна з тренерів піар-клубу Анастасія Іньошина є успішним менеджером спортивного клубу. Переконує, вона одна з перших, хто в Росії здобув диплом за спеціальністю піар.
Это, наверное, был второй выпуск а, в России а, именно с профессиональным образованием из вуза, специалист по связям с общественностью. И, естественно, м, я эту профессию выбрала осознанно. Я пришла учиться именно на эту специальность. Почему? Потому что мне это было интересно, и а, также я о, достаточно продолжительное время работала именно в этой сфере. Я начала работать уже на втором курсе, а, подрабатывать, помогать в каких-то рекламных агентствах, в каких-то компаниях, где на- были пиар-отделы, то есть на уровне практиканта, затем на уровне работника. В дальнейшем, когда я уже переехала жить сюда, в Запорожье, я достаточно долго, где-то несколько лет, ну, пять-шесть, наверное, работала здесь именно по специальности пиар-менеджера, маркетолога, бренд-менеджера. То есть для меня это, в общем-то, ну, любимая профессия.
Анастасія запевняє, що наразі професія піар-менеджера затребувана перш за все через те, що ми живемо у час комунікацій.
Самое важное в преподавании, ну, найти подход, естественно, то есть не нужно закрываться от людей, нужно максимально открыться и поделиться тем, что ты знаешь. Вот как бы моя задача в этом проекте такая. То есть я не говорю о том, что я какой-то э, квалифицированный суперпреподаватель, да, но есть определенные знания, есть опыт, что самое главное, именно в практике, именно в работе, которым я бы хотела поделиться.
Термін навчання у піар-клубі – три місяці. За цей час учні будуть знімати соціальні ролики, писати статті у видання, які є медіапартнерами проекту. По завершенню всі отримують портфоліо та диплом, де буде зазначено, що вони є піар-менеджерами-початківцями. Найкращих обіцяють також залучити до викладання. Бажаючих спробувати свої сили було чимало, що дуже вразило засновників піар-клубу.
Я просто не могу, наверное, поверить в успех. Я, наверное, до сих пор еще и сомневаюсь, как человек такой а, начинающий, да, вот в своем деле, потому что это, в принципе, мое первое, как бы, собственное дело, а, свой бизнес, да. И я просто не ожидала, что будет настолько популярно, что пиар настолько сейчас востребован, что столько людей хотят его освоить.
Перша група піар-школи вже набрана. Учні, котрі отримують сертифікат про засвоєння курсу, будуть працевлаштовані. Втім, не варто розглядати цей соціальний проект як повну вищу освіту. Це радше трамплін у світ піару та соціальних комунікацій. Нещодавно у Запоріжжі відбулася надзвичайна подія. Репер читав свої тексти під акомпанемент гітари. Наші журналісти все бачили і вже готові вам про це розповісти.
Сьогодні блюз – це реп, а реп – це блюз. Такими словами почався перший акустичний концерт запорізького хіп-хоп виконавця, котрий називає себе Гера Герц. За кілька миттєвостей у цьому маленькому затишному залі, де панує домашня атмосфера, наб'ється так багато народу, що яблуку ніде буде впасти. А поки тривають останні приготування, читати реп в акустиці, шість композицій, котрі згодом війдуть до дебютного альбому Герца, справа не з легких. Адже нервуєш, коли не можеш точно передбачити реакцію на такий бік власної творчості. Втім, Герман намагається приховати хвилювання.
На самом деле нет, э, подготовка, саундчек впереди. Мы готовы на сто процентов. Я не думаю, что у нас возникнут накладки.
Мета акустичної програми Гери Герца – поділитися накопиченою за останній час творчістю. Над репом в мелодиці блюзу працювали трохи менше місяця. Артист зазначає, деякі треки після гітарного аранжування змінилися до невпізнаваності.
Была идея сделать нечто интересное, при этом не сильно напрягающее и такое более-менее релаксовое. Акустическая музыка, она всегда берет за душу больше. Особенно для тех людей, кто к хип-хопу имеет очень посредственное отношение. Преподнести то, что ты имеешь здесь, посредством немного другого формата. Я не уходил ни в какой э, фольк, э, не знаю, то есть ничего такого нет. Я не ушел в попсу. Мы сделали просто более мягче звук, более живее. И что-то новое подготовили.
Дійсно, все під час заходу було дуже атмосферно та по-домашньому. Навіть не дуже близько знайомі люди відчували себе неначе члени однієї родини. Що ж до, власне, родини самого Гери, то її представники також не змогли проігнорувати виступ хлопця. Звісно, серед них і мама репера. Кожній із тих композицій, котрі Гера Герц представляв публіці, передували рубаї Омара Хайяма у виконанні винуватця свята.
Стараюсь быть не ограничен некой чертой между зрителем и собой лично. Создать атмосферу уютной компании, большой семьи, не тусовки, а именно семьи, где все между собой равны, нет никаких ви ай пи мест, э, никаких разделений психологических. Вот как-то примерно такая была концепция.
Здається, все вийшло, причому так, як і планувалося. Мурахи по тілу від музики та слів, думки, що крутяться в голові від емоцій, викликаних почутим, погляди, що не відриваються від імпровізованої сцени. Акустичний Гера Герц припав до душі аудиторії. Чи стане такий формат регулярним у творчості репера – питання, на яке він і сам не може знати відповіді. Таємницю розкриє лише час. І як би там не було, Герц не боїться спопситися.
Ноты сменяются шумом оваций, и этот медленный танец в качестве аванса ты даришь и улетаешь снова и снова, взмывая над домами из холодного бетона. Окликнул, в ответ не услышу ни слова, ты оставляешь надежду, увидимся скоро.
Я не считаю, что попситься это страшно. Главное выдержать марку. Можно преподнести свои композиции в любом стиле. И если люди это зацепят, им будет, ну, плевать по большому счету на, ну, насколько это рэп или не рэп, являешься ты true или не true, или как это еще называется в нашей среде. Это не имеет значения. Есть музыка, мы ее делаем. Все остальное это уже мелочи.
Я листва, твой облик где-то среди облаков, и мне не важно, что будет потом.
Програма «Життя в квадраті» наразі прощається з вами на сім днів. Нехай дні розлуки не будуть для вас сумними. Побачимося наступного тижня. Нехай щастить!